Да ты видишь, Саня поехал, сейчас догоним его. Ну здорово. Оце отакі тут, блядь, весь час покатухи, весь за машинами їздить. Притрим.
Yeah.
Стоп, стоп, стоп. Ранувато музичку включати. Всіх вітаю на цьому каналі, з вами, як завжди, СК, і сьогодні від душі катнемо. Виїхав трішки покатати, щоб зняти стрес. Хто їздить на двох колесах, то, я думаю, зрозуміє, мотоцикл – це дуже гарний антистрес, тому рекомендую. Сподіваюсь, у вас гарний настрій і ви настроєні одразу вліпити вподобайку та підписатися на цей канал. Я вгадав? Ні? Адже ми з вами просто офігенна команда, друзі. Тому долучайтесь до цього каналу і все буде у вас чітко. Я, як завжди, прийшов дати вам настрій, емоції та мотивацію робити щось корисне. Коротше, насолоджуємося атмосферою та кайфуємо від життя в моменті. І ось це був перший знак, я це не одразу зрозумів. Я не вперше проїжджаю це перехрестя, і там просто дуже рідко їздять тачки, а тут просто повністю забите перехрестя. Як завжди, ми не звертаємо на таку хрень увагу і їдемо далі, бо нічого не підозрюємо, що щось може статись не так.
Pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think face it? I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna fuck with me, a slow
Да ты видишь!
І тут пішов словесний понос, який зазвичай буває в таких ситуаціях, де є якесь спірне питання, де ви хочете доказати кожен один одному, що я, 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 б**, король, тому слухати запікане матюче сьогодні не будемо. Довго не довелося чекати, як я випадково бачу знайомі мопеди.
Саня поехал, сейчас догоним его!
Спочатку в поле зору потрапила Лена, яка горить бажанням делать ветер на трекі, те, що нам всім подобається, тому побажаємо успіхів в навчанні Лені, напишіть щось приємне в коментарях. Ну і звичайно бачу, що Лена не сама, сигналив, сигналив, і нарешті вони мене побачили, коротше, потрапив в поле зору. Бо, як ви знаєте, коли ти летиш на мотоциклі, то тобі пофіг, хто там, що там сигналить, ти красавчик, ти їбаш, коротше.
Давай куда-нибудь с дороги, блин. А то сейчас будет пикать.
А ребята, заряджені на позитиві, прямували на тренування на трасу з мотокросу, що на Барановці. А я вже мав бути в іншому місці, але плани швидко і стрімко міняються, коли ти на мотоциклі. Поїдемо далі.
When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
О, пацаны тут понаставляли своих. О, нихуя себе тут там мало, молодняк наехал. Ну, здорово.
Привет.
Я уже пытал, я уже собирался домой ехать. Привет. Я узнал твой питбайк этот. Шлем у тебя новый, по-моему, да? Да.
Да.
А, а то я смотрю, что шлем незнакомый. Ну, питбайк узнал.
Девчат.
Він звонит.
А мне кажется, цепка у тебя сейчас подрастянута, не?
А, да. Та я її підтягнув, блядь, раз виїхав, вона розтягнулась нафіг.
Да.
Ну, воно таке.
А они со старта, вот эти дешманские, они со старта.
Надо, надо ще підтягнути.
Их после каждой покатушки надо подтягивать наново, потому что...
Да, та я... Надо, наверное, сразу было на два зуба меньше ставить.
Ну, у тебя там, в принципе, есть еще куда соваться трошки.
Та ні, та есть там. Та ні, я вообще от- оттянув її, поняв, край, думав, що було куди крутить, а воно, короче, большая, надо уменьшать.
М.
Що ти?
Ну что, поехали попрыгаем, чи не хочешь?
Ваня должен был выезжать сегодня, но я не знаю, может, он уже и уехал.
Молодец.
Ага. Та вона ввечері, ну, я коли заїжджав, ну, я заїжджав чотири часа, по-моєму, нікого не було.
Не, ну, то, то еще в рабочее время.
Никого не было? Ну, значит, позже, потому что в четверг Ваня, Ваня питы свои должен был вывозить, тренировать.
Чи... чотири не було, я десь чотири начало п'яте. А, Ва... а, Ваня туди приедет.
Да, он в прошлый
Ну, до...
А, так поехали, ладно, кум подождет.
раз приезжал.
Я Ваню, с Ваней надо это.
Ну, он обещал, ну, а приехал или нет, я же не
Ну ладно, заедем, нет, так нет, пое...
Только смотри, едем по короткому пути.
Та їдьте, я за вами буду їхати.
Ну давай, чтобы не потеряли.
Короче, вась-вась, слово за слово, прикидаємо один до одного, чик-чиріки, ділаємо ноги. Я вирішую проїхати з ними за компанію. Дорога тут саме для ендуріків, пролетітись в кайф.
Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay
Доганяю нашу колону і прем до тіпів на тренування. Гріх не заїхати і глянути, що робиться на мотокросі. Друзі, а ви знали, що відбувається щось неймовірне? Багато людей дивиться цей контент без підписки, як вам не соромно. Доєднуйтесь, щоб не пропускати нових випусків. А всім, хто підписаний вже, хочу сказати, ви круті. Ділаємо красоту і погнали далі.
Оце отакі тут весь час покатухи, бо весь за машинами їздить.
Я тут на початку літа впав не по своїй вині, потрапив в невеличке Д Т П, тому тут можна очікувати всього. Їздять всі як попало, дорога не айс, тому хто нагліє, той і правий. І ось такими на крилах з яйцями в руках летимо з однієї точки в хрен зна куди мене занесе.
Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yacht, you swing lots and pop off a big shot.
Блять, у нього ще й поворотники работають, алло.
Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase that? Face it. I don't give up quick, I don't give up, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise.
Ага, що там, Лена отстала?
А что, заезжай. Э,
Давай. О, пацаны тренируются.
Ось ми і приїхали, парні тут вже тренують, мотори ревуть, всі літають, але це вже інша історія, слідкуйте за оновленнями. А ми з вами зустрінемось в нових випусках, тому не забувайте підписатись, залишити коментар і стати щасливою людиною.
Да, всем здрасте.
Ну і як завжди, все буде чітко. Дякую, що додивились до цього моменту, ви найкращі.